Добрий день, любі дітки! п'ятнадцятого травня Міжнародний день сім'ї. Дітки, а скажіть, що таке сім'я? Правильно, сім'я – це рідні люди, які живуть разом в одному будинку. Послухайте віршик про сім'ю. Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся, старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я, отака у нас сім'я. Дітки, а давайте разом з вами відгадаємо, про кого так говорять. Хто миліше всіх на світі, кого дуже люблять діти? На питання відповім я прямо. Наймиліша наша? Так, мама. Хто усіх нас захищає, матінці допомагає, з ним нічого не боюся, здогадались? Це татусь. Ще рідня у мене є, всім питання задає, і вертлява, невеличка, моя люба – це сестричка. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду я з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій, вірно, братик. Ще голубонька рідненька, добра, мила, дорогенька, я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті навчуся, бо зі мною мій дідусь. Як добре, що є сім'я. Сім'я для кожного із нас – це найдорожче, що є в житті людини. Тому дуже важливо проявляти любов та турботу до своїх рідних. А давайте разом запам'ятаємо правила сім'ї. Старших треба слухати, допомагати, поважати, любити, а молодших захищати, піклуватися про них. Запам'ятали? Добре. А як діткам треба допомагати дорослим? Поскладати іграшки після ігор, самостійно одягатись, погратися із братиком чи сестричкою, самому з'їсти весь обід, погодувати домашніх тварин, рибок, хом'ячка, котика, курчаток, помити посуд, витерти пил, викинути сміття, допомогти розвішати одяг, помити та підмести підлогу, полити кімнатні рослини, застелити ліжка. Пам'ятай, ти хоча й маленький, але мамі з татом допомагай. Не забудь сказати своїм рідним, що ви їх любите і поважаєте.